І це якщо прибрати оцей підлокітник, це буде найменший диван у нас, виходить?
Це виходить найменший повнорозмірний диван. Мається на увазі той, який розкладається в бік. Тому що отак буде розмір 192 сантиметра. Це дуже мало, я вам так скажу. Причому він дуже зручний по посадці, і він розкладається на 160 сантиметрів, на спальне місце буде 160 на 190. Але є один мінус. Якщо <laughs> прибираєте підлокітник, ціна не змінюється. 28 700 ціна, що з одним підлокітником, що без нього. Якщо з двома, 33,5 тисячі гривень. Моделька Айріс класна тим, що має незалежний пружинний блок в основі, тобто він іде комфортний по посадці, не жорсткий, а от саме такий, як трошечки тонете в ньому. І крім того, він розкладається в спальне місце з нішою для зберігання речей. Ось така ось розкладочка 160 на 190, і він дійсно комфортний. Я вже поки відео знімав, і так лежав, і так лежав. Дуже зручне спальне місце. Обираєте тканину, обираєте кількість підлокітників зліва, справа і замовляєте на сайті Soloha.ua. В шапці профілю телефон для зв'язку.